Тарас Шевченко – символ і гордість українського народу. З таких слів розпочали шевченківські читання в Новгород-Сіверському районному методичному кабінеті. Кобзарева поезія зібрала разом вчителів-філологів та учнів, аби вкотре заявити про геніальну постать Тараса Григоровича Шевченка. Вчитель української мови та літератури Лизунівської загальноосвітньої школи Олена Ковришко сказала про нього так.
Він не тільки писав українською мовою, а він виборював право на існування української мови, української літератури, української культури, яка була під знаком його душевного менталітету. А душевна духовність Тараса Григоровича Шевченка – це, якщо ми візьмемо це генеральний його код, це правда. Правда. Він у своїх творах скаже, ми просто йшли, у нас немає зерна неправди за собою.
Більш ніж сто віршів Шевченка стали піснями, тому на засіданні лунали українські пісні. Вчителі-філологи розкривали у своїх доповідях чарівний світ Шевченкового слова, а учні з Новгород-Сіверської гімназії номер один показали присутнім декілька сценівок з дитинства Тараса. Учні з Новгород-Сіверської загальноосвітньої школи номер два декламували вірші Кобзаря. На шевченківських читаннях лунала і власна учнівська поезія та вірші, написані вчителями, які було присвячено славетному синові українського народу Тарасу Шевченку.
Тебе, Тарасе, не забудем, ні твої думи, ні слова. У серці збережем ту віру, що ти віршами сповивав. Тебе, Тарасе, не забудем. Ти не хвилюйся, батьку, спи. Ми збережемо Україну. Ми твої вірні сини. Мені не важко знов казати, і хай куди лихий веде, на будь-якій землі, країні, ми не забудемо тебе. І прийде час, настане днина, засяє сонце на землі, і позбираються всі люди, збудують храми на твоїй горі.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, йшлося на заході. Учасники читань вкотре довели, що влучне слово Шевченка і досі не втрачає своєї актуальності, а сам поет є гордістю України.